Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен прибув до Пекіна. Він став першим високопоставленим американським дипломатом, який відвідав Китай за останні п'ять років. Після дводенних перемовин Блінкена цитують закордонні засоби масової інформації. Мовляв, Китай підтвердив свою обіцянку не постачати Росії зброю для війни в Україні. Свій погляд на мир у Київ везли лідери держав Африки. Конструктиву з цього не вийшло, щоправда. Після нашої столиці вони майнули до Путіна. Розтлумачити всі ці перемовини, вояжі нам допоможе директор Інституту світової політики Євген Магда, якого ми вітаємо у нашому ефірі. Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отож, почнемо з цього візиту Блінкена до Китаю. Так, ну, дуже багато деталей невідомо. Ну і, в принципі, як і вся китайська дипломатія, вони люблять це тримати в тиші. Хіба американські джерела нам щось можуть сказати? Які деталі про цей візит знаєте ви і як оцінюєте те, що відбулося ось цих два дні у Китаї?
Цей візит неоднократно переносився неодноразово і були певні складнощі, але за великим рахунком, я думаю, що коли провідні в економіці держави світу, а Сполучені Штати та Китай є саме такими, говорять, це краще, ніж вони демонструють військове напруження. Я не думаю, що позиції Пекіна та Вашингтону вони зразу зблизяться, але досягнено домовленості про візит у відповідь, і це, я думаю, така буде одна з ліній передвиборчої кампанії, в тому числі Джозефа Байдена, з прицілом на листопад дві тисячі двадцять четвертого року, для того, щоб продемонструвати, що буде далі. Ну, очевидно, що Ентоні Блінкен привітав Сі Цзіньпіна з сімдесятиріччям, яке той відсвяткував минулого тижня, і, ну, це такий жест ввічливості, тому що по ключових питаннях, наприклад, по питанню статусу Тайваня, не буде ніяких зрушень і на них просто не варто розраховувати. Але, до речі ж, Сполучені Штати не педалюють питання, ну, скажімо, незалежності Тайваня, але гарантують йому військову допомогу. Тобто гібридність продовжує крокувати світом, і це закінчиться, я думаю, не сьогодні і не завтра. Але в цілому, повторюсь, що не варто забувати, що товарообіг між Сполученими Штатами та Китаєм складає сотні мільярдів доларів. І я думаю, ці гарантії того, що Китай не буде постачати зброю, ну, у всякому разі, на державному рівні Росії, це е, попереджувальний сигнал про можливості запровадження санкцій в разі, якщо Китай буде допомагати Росії. Тому що десь пару тижнів тому е, Кадиров показав китайські бронеавтомобілі, але особисто в мене виникли сумніви стосовно того, що він їх отримав, власне, як суб'єкт російського законодавства і керівник Чечні отримав їх напряму. Я, я не виключаю, що це взагалі була поставка через арабські країни і поставка, яка мала, власне, напружити відносини між Китаєм та Сполученими Штатами.
Ну, власне, так, тому що е, ми знаємо про зв'язки Кадирова так з арабськими країнами. Він там дуже часто любить сидіти, якщо не постійно і весь час знімати свої тіктоки. Ну, але це інша історія. Е, тут питання ключове е, у тому, що фактично ці країни, Індія і Китай, так, це ті країни, які в межах тих дипвідносин, які склалися в світі між Сполученими Штатами і Росією, ще можуть якось на Росію натиснути і повпливати, так, і працювати з ними потрібно. Блінкен, коли приїхав до Китаю, відразу сказав, говорити про Україну будемо. І, як бачите, говорили вони такі про Україну, але тут питання про нас. Як зрушився, як зрушились наші відносини з Китаєм і Індією, так, ми розуміємо ці значення цих країн, зокрема, після цього китайського вояжу з мирним планом.
Ви знаєте, я не бачу суттєвих зрушень, і я розумію, що навіть е, телефонна розмова Сі Цзіньпіна і Володимира Зеленського, вона не може зразу вирішити всі питання. Ну, тобто вона може, могла б вирішити всі питання, якби ми погоджувались на мирні плани Пекіна. Ви просто згадали візит африканських діячів в Україну. Я б сказав, що це якраз відлуння китайського плану.
Ну, це ще одна мирна ініціатива, так.
Так, тому що Китай має...
Ще одна мирна ініціатива, тобто детальніше тоді проаналізуємо її. Так, оцей вояж новий африканських лідерів, вони анонсували свій приїзд, там було купа цікавих історій, зокрема і у Польщі, їх не пускали через повітряний простір Італії, тому що вони везли цілу армію з собою, людей, сто двадцять охоронців, зброю і так далі. Ну, а перемовини, якими вони були?
Я б сказав, що це були обміни монологами, тому що африканці все-таки перебувають у підпорядкованому Китаю стані, бо Китай, його вплив на чорному континенті, він, як на мене, фактично замінив вплив, власне, Радянського Союзу, і тому він здійснює достатньо активний тиск.
Угу.
Розраховувати, що там буде повне порозуміння, ну це як мінімум наївно. Мене особисто збентежив пункт про те, що там йдеться про е, скасування ордера Міжнародного е, кримінального суду на арешт Путіна. Це, на мою думку, достатньо недолуга спроба підважити Міжнародний кримінальний суд і, власне, зробити його одним з таких факторів політичного торгу. І добре, що в Києві на це не пішли.
Ну і
Ну, вони так намагалися підважити цю всю справу, але розуміємо те, що цим маркером вони показали, наскільки це дратує Путіна, так? Існування його в розшуку Міжнародним кримінальним судом направду його дратує. Ну і озвучував це все Рамафоса, до якого Путін мав приїхати на БРІКС до ПАР і не поїде, власне, через цей ордер.
Це взагалі, ви знаєте, одне з досягнень, власне, світової спільноти під час російсько-української війни. Це ордер на арешт Володимира Путіна, який суттєво обмежив можливість пересування світом керівника ядерної держави. Це унікальний випадок, який нам ще належить оцінити, я думаю, вже в найближчій перспективі.
Ну і про наші найближчі перспективи також хотілося б встигнути поговорити. У НАТО без П Д Ч, схоже, такого висновку можуть дійти на Вільнюському саміті, але наразі думають над форматом гарантій, який до цього, на гарантії безпеки до цього моменту. Які сценарії і пропозиції розглядають?
Цілком очевидно, що Україна не отримає запрошення вступити до НАТО, ну це вже зрозуміло всім. І я думаю, що це не варто драматизувати, а варто перетворити на можливість вести діалог з представниками Північно-Атлантичного альянсу. Це буде прерогатива Володимира Зеленського, Дмитра Кулеби, які очолюють і направляють зовнішню політику України, тому що життя з Вільнюським самітом не закінчується. Я бачу, <laughs> як то казали в радянські часи, руку Вашингтону в цих рішеннях, тому що Сполучені Штати з одного боку не готові е, якусь, на якусь акселерацію приєднання України до Альянсу. Це з одного боку. А з іншого боку, я не виключаю, що це питання може постати більш гостро наступного року, коли НАТО буде збиратися на свій саміт у Вашингтоні. І тоді вже буде, ну, осяжна перспектива, осяжні варіації, осяжні рейтинги кандидатів в президенти Сполучених Штатів. Оскільки Джозеф Байден планує брати участь у цих перегонах, то не виключено, що ситуація буде дещо змінюватись. Проте в будь-якому випадку курс на євроатлантичну інтеграцію залишається незмінним. І я думаю, що Україна в цьому аспекті буде рухатись далі поза всяким сумнівом. Ми е, залишаємось в сфері інтересів НАТО, і це цілком очевидно. Я вважаю, що Україна має в цих умовах зосередитись на зміцненні власної стійкості, власних можливостей захищати себе і бути максимально ефективною в цьому аспекті.
А що могло би стати ось таким чітким сигналом для Путіна на цьому нашому шляху і до Північно-Атлантичного альянсу, і до Європейського Союзу? Вочевидь, все ж таки якась чіткість у термінах, чіткість у датах, коли це станеться.
Я не думаю, що це так, оскільки Путін, як показує досвід, живе у своєму власному світі, і людина, яка вважає, що вона вже кілька років воює з НАТО на українській території, вона не може просто сприймати ситуацію інакше. Фізично не може. Розраховувати на те, що Путін порозумнішає, чи навіть на те, що Путін помре, а замість нього прийдуть інші якісь дублери, це, цей розрахунок теж виглядає трошки наївним, тому що російський політичний істеблішмент, в принципі, він застряг в парадигмі антизаходу. І ми бачимо, до речі, що Росія послідовно намагається завдати якомога більшої шкоди Україні. Тобто вона руйнує Україну, збиває наших людей, знищує нашу економіку всіма можливими засобами для того, щоб якомога сильніше відкинути Україну назад в розвитку. Це тільки підтверджує, що е, в плані психології успішна і незалежна Україна є для Росії, очевидно, найбільшим на сьогоднішній момент викликом.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру, поговорити про всі ці хитросплетіння дипломатичні і розвіяти трошки туману над тим, що відбувається на дипломатичному фронті. А нашим глядачам нагадаю, що говорили ми з Євгеном Магдою, директором Інституту світової політики.